Пішли Дух Твій Святий з вишнім благословенням на оці дари, продукти ці.
Сьогоднішня акція допомоги вимушеним переселенцям – це є спільна акція лицарів Колумба і Карітасу, звичайно, під егідою Української греко-католицької церкви. В соборі ми надали допомогу чотириста особам людей. Це є допомога продуктовими наборами, окремо для дітей солодощі та література, дитяча література.
У нас семья четыре человека, и для нас это является очень большой помощью. Мы очень хорошо нам помогает нашему семейному бюджету сейчас, потому что очень дорого здесь снимать жилье, и поэтому эта помощь очень значительная для нас. Огромное спасибо.